Дебют Владислава Ваната за Жирону. Український форвард голом приніс перемогу своєму клубу в матчі кубку. Динамо Київ оголосило про призначення нового тренера, якого готував Лобановський. Український Мессі голом приніс кубок Барселоні, а також кумедний епізод на конференції Ноттінгема за участю Олександра Зінченка. Та кого з нинішніх гравців УПЛ вважають найбільш коштовним європейські спеціалісти? Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Збірна України дізналася список потенційних суперників по групі Ліги націй у наступному сезоні. Ми опинилися у другому кошику дивізіону Б. З першого кошика нам можуть дістатися хтось зі списку: Шотландія, Угорщина, Ізраїль, Польща. З третього – Словенія, Грузія, Ірландія, Румунія. А з четвертого – Швеція, Північна Македонія, Північна Ірландія та Косово. В мережі завірусилися кадри з розмовою гравців збірної України з фанатами після чергового невдалого матчу підопічних Реброва проти Азербайджана.
Я думаю, ви зрозуміли, далі це просто повторюємо.
Мене бісить, коли ви говорите, що ми не хочемо. Ви розумієте, ви можете бачити одне, але на полі зовсім інше. Ми завжди хочемо. Ця мрія кожного. Тому є таким чином будемо розбиратися, будемо дивитися. Звичайно, там багато не вийшло.
Сьогодні дякуємо, що підійшли, що не проігнорували. Це вже перший крок, я вважаю. Пацани, ми в вас віримо, блядь, не дивлячись ні на що. Дякую.
Курйозний момент трапився на конференції нового тренера Ноттінгема Постекоглу. Спеціаліст, відповідаючи на запитання про Олександра Зінченка, назвав його Шевченком.
Should be available for the weekend. Shevchenko's the other one, obviously, because he's on loan from Arsenal, it's not available.
Іспанські ЗМІ дізналися, що головний тренер Жирони Мічель готовий кинути одразу в бій Владислава Ваната. Українець повинен дебютувати вже цієї неділі у грі проти Сельти. Форвард вже активно тренується зі своїми новими одноклубниками. А поки Жирону покинув Дмитро Мельніченко. Цей українець закріпитися в Іспанії все ж таки не зміг. Він перейшов у чемпіонат Кіпру, де буде грати за клуб «Красава». На жаль, коли тобі 21 і ти не можеш у Жироні бути навіть резервістом, то іншого шляху перед тобою немає.
Черговий гол за Слован на рахунку Миколи Кухаревича. Він допоміг своїй команді здобути результативну перемогу в Кубку Словаччини. Це вже його п'ятий гол у перших 10 іграх за нову команду.
Kucharevičovi a je to 2-2. Belasim sa podarilo vyrovnať.
У Барселоні невдовзі може засвітитись зірка українського таланта. Півзахисник Артем Рибак голом приніс каталонцям Кубок чемпіонів світу до 18 років. І це при тому, що Артему лише 15. У Іспанії його вважають великим талантом і вже активно викликають у різні молодіжні збірні України. Серед його сильних сторін виділяють дриблінг та футбольний інтелект. Він неодноразово ставав кращим бомбардиром на різних турнірах у складі Барселони. І це при тому, що грає він або на фланзі, або під нападником. Трансфермаркт оновив вартість гравцям УПЛ. Після того, як Георгій Судаков перейшов до Бенфіки, перше місце залишилось за Миколою Матвієнком. Відзначу, що на другому місці Еліас, а максимальний приріст у Мейрелеша. Також цікаво, що в топ-20 найдорожчих лише 5 футболістів «Динамо». І лише один не з «Динамо» і не з «Шахтаря». Це новоспечений голкіпер Полісся Георгій Бущан. «Динамо Київ» продовжує глобальні кадрові зміни після фіаско на старті сезону. Клуб оголосив про призначення Артема Яшкіна, який тепер буде новим тренером нападників киян. Яшкін – екс-гравець «Динамо». Також він свого часу змінив російське громадянство на українське і встиг зіграти 8 матчів за нашу національну збірну. Як тренер він працював з академією «Динамо» та у штабі «Руху». Суперкомп'ютер зробив свій перший прогноз на цьогорічний розіграш Ліги чемпіонів. Фаворитом сезону вважається Ліверпуль. У них понад 20% на перемогу. Потім ідуть Арсенал та ПСЖ. А ось з цікавого. Бенфіка Трубіна та Судакова знаходиться вище за Наполі, Тоттенгем, Борусію, Атлетіко та Ювентус. Андрій Лунін вже наступного літа може отримати нового топ-одноклубника. Ібрагім Конате відхилив третю поспіль пропозицію Ліверпуля щодо продовження контракту, який у нього спливає в кінці сезону. І, як говорять джерела, все через те, що у француза вже є попередня домовленість з Реалом. А нещодавно за схожою схемою іспанці взяли й Тренда. Мало хто під минулим відео зміг вгадати точний рахунок матчу Азербайджан-Україна. Все ж таки більшість, як і я, були оптимістами. Ну а тепер ми повертаємося до традиційної рубрики з ребусом.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.